Не знаю, як у вас, але у мене після приготування зефіру завжди залишається купа жовтків. Я випікаю з них кекси різноманітні, бісквіти, але сьогодні вирішила зробити варіант ось таких горішків. Горішки святкові, такі новорічні. І зараз будемо готувати разом. Отже, для цього рецепту нам потрібні жовтки, цукор, розпушувач, вершкове масло розтоплене, борошно, сіль. Все змішуємо і додаємо по бажанню барвник. Я додала диоксид титану, це білий сухий барвник. Ви можете додавати будь-який інший або взагалі без нього. Рецепт буде розміщений, як завжди, під відео. Також розміщу рецепт крему. Кремчик буде для горішків кокосовий. Нічого складного немає, всі інгредієнти змішали, закип'ятили, проварили до загустіння і поставили вистигати. Він виходить гладенький, смачний, не засолоджений, але дуже-дуже гарна консистенція та смак. Діткам сподобається особливо, особливо хто полюбляє баунті. Так, отже, посмажили горішки, зробили рівні края, начинили кремчиком, прикрасили на свій смак. У мене ось такий декор, як ви бачите, шоколад кольоровий. Можете використовувати білий або чорний, який вам подобається. Мигдалеві пелюстки смажені і все готово. Смакуйте. А я, як завжди, бажаю вам смачного та гарного настрою.